Кідь з неба паде дощ, а погода стоїть тиха, з вами знову Василь Губаль і Уголька Велика. Добрий день, шановні інтернет-користувачі, а також уся челядь Закарпаття. Сьогодні ми з вами проводимо свій репортаж корисних копалин, а також села Закарпаття із самої центру Велика Угля. Прошлого разу ми вам розказали про угля, яке мечеш, мечеш, шпору, було тепло, тепло, тепло. Ну а нині просто реклама. Вас млоїть? Тошнить? Напинать блювати? Ви зрана встали, а з вами постоянні цімбори, будун та й перегар. Вся ситуація мені знакома. Аж ви нині плануєте пити? Або ви ся вчора напили? Вам крутить кілюхами, болить ваш черево. Велика Угля, корисні копалини поможуть вам у цьому. Угля активоване, таблетки угольні в усіх патиках Закарпаття. Купляйте по три п'ятдесят.